Чи вважаєте ви, що TikTok робить людство дурнішим? Дурнішим? Ні, ми й без того тупі. Соціальні медіа просто дозволяють цей ідіотизм усім побачити. Як і у всьому іншому, залежить від того, що ви дивитесь. Якщо ви підписані на Хенка Гріна та Мерк'юрі Стардаста, можете чогось навчитися. Якщо приймаєте все, що опубліковане за чисту монету, то у мене є земля в Антарктиді на продаж. Як представник покоління X, люди, які народились в шістдесятих-сімдесятих, я мав нагоду спостерігати за зародженням та популяризацією соціальних мереж. Соціальні медіа змінили моє уявлення про моїх колишніх однокласників. Люди, яких я раніше вважав розумними та енергійними, раптом отримали платформу для трансляції своїх думок. Скажу чесно, я був засмучений і часом нажаханий тим, що насправді відбувається в їхніх головах. Соціальні мережі не зробили нас дурнішими, вони дали тупим людям доступ до мережі та мікрофона. Дурнішими? Ні. Але природа цього явища змінює нас психологічно. Споживання будь-якого медіа – це дофаміновий удар, який до вподоби нашому мозку. Протягом перегляду відео будь-якої довжини ми отримуємо невелику дозу дофаміну. Вона досягає кульмінації в кінці, коли до нас приходить повне розуміння побаченого. Це може бути основа жарту, кінець книги, завершення фільму, закінчення тіктоку. Якщо рівень дофаміну, який ми отримуємо під час споживання медіа, падає під час споживання, увага розсіюється, ми гортаємо далі, вимикаємо фільм або відкладаємо книгу. Проблема полягає в тому, що коли ми за десять секунд отримуємо ті самі тригери дофаміну, які зазвичай отримуємо протягом години, у нас формується толерантність, і для досягнення того самого ефекту нам потрібно більше дофаміну. Це призводить до зниження концентрації уваги та звикання. Іноді здається, що люди стають дурнішими, але насправді вони втрачають можливість зосереджуватись на чомусь довго, тому що хімія їхнього мозку порушена. Ось чому я видалив TikTok, потім Instagram і Twitter. Я відчував, що втрачаю інтерес до споживання довготривалого контенту, будь то читання книги чи перегляд фільму з сусідами по кімнаті. Я відчув серйозну різницю приблизно через два тижні, і я щиро вважаю, що видалення більшості соціальних мереж допомогло мені покращити психічне здоров'я та концентрацію уваги. TikTok був найгіршим, він як наркотик. Можливо, це тому, що у мене Ес Де У Ге, але були часи, коли я сидів у ліжку, гортаючи відео, і думав про себе. Мені потрібно припинити це, зробити щось корисне або зайнятися чимось іншим. Але я все одно продовжував свайпати. Алгоритм створений, щоб змусити нас почуватись саме так. Мені здається, що це надзвичайно небезпечно. Соціальні мережі загалом. Наші телефони та соціальні медіа настільки підлаштовані під нас, що ми бачимо лише те, що нам сподобається. І всі ми вважаємо, що маємо в усьому рацію. Плюс ізоляція останніх кількох років. Так, соціальні медіа загалом роблять нас дурнішими.
Проблема в людях. TikTok – це просто збільшуване скло. Дуже здивований коментарями, але все-таки це Reddit. Люди завжди були і будуть тупими. Коли з'явилось радіо, всі думали, що воно зробить всіх тупішими. Коли з'явилось телебачення, всі думали, що воно зробить всіх тупішими. Коли з'явились відеоігри, всі думали, що вони зроблять всіх тупішими. Коли з'явився інтернет, усі думали, що він зробить всіх тупішими. Зараз люди розумніші, ніж будь-коли в історії цивілізації. Покоління Z – найрозумніше покоління, яке будь-коли жило на планеті. Поки що. Зараз інформація широко доступна, як ніколи. Шахи популярніші, ніж будь-коли. Світова географія стала більш популярною, ніж будь-коли. Геополітика стала більш популярною, ніж будь-коли. Повага до інших культур, які ви, можливо, навіть ніколи не побачите особисто, є більш популярною, ніж будь-коли. Соціальне схвалення та прийняття інших стало більш популярним, ніж будь-коли. Будь-хто, хто не погоджується, насправді невіглас щодо світу, у якому ми живемо. Чуваки, ви справді вважаєте, що TikTok має гірший ефект, ніж куріння за гаражами? Я вважаю, що якщо людина була дурною з самого початку, то так. Якщо вам цікаво навчатись, TikTok чудово полегшує навчання. Десь зустрічала дослідження, у якому порівнювали те, що показує людям TikTok у Китаї, з тим, що він показує людям у США. Це небо і земля. У США він допомагає людям проявляти найгірше. У Китаї він вшановує інтелект і етичну поведінку. TikTok поганий лише якщо ти вже тупий і не маєш навичок критичного мислення. Сто відсотків. Я користуюсь TikTok один рік і можу сказати, що він зіпсував моє вміння концентруватись та здатність чітко мислити та запам'ятовувати. Я на даний час відмовився від TikTok і почав читати. Мені знадобились тижні, щоб відновити свою здатність просто запам'ятовувати сюжет, але я відчував, як зцілююсь. Моя ефективність на роботі теж значно зросла. Якщо ви витрачаєте більше години на день, прокручуючи TikTok, рілси, шорти тощо, позбудьтесь цього. Ви будете вдячні собі, коли відчуєте, що ваша уважність і розум повільно повертаються. Постскриптум, поки не кинете, не дізнаєтеся, що ви втратили, витративши на це купу часу. Так, з кількох причин. Їхні алгоритми пропонують маленьким дітям жахливий контент. Його буквально всі використовують як засіб пропаганди. Наша концентрація уваги і без того дуже коротка. Зведення відео до тридцяти секунд або менше цьому не допоможе. Так, усі соціальні медіа мають свої недоліки та негативно впливають на наш розум, але TikTok – це соцмережа на стероїдах. Це як вихор, який засмоктує, і ви не щуєтесь, як вже минуло півдня. Звісно, можна побачити кілька корисних або креативних відео, але між ними буде багато дезінформації та дурниць. Це скорочує тривалість уваги та надмірно стимулює. Є купа відео, на основі яких люди діагностують собі такі розлади, як аутизм і Ес Де У Ге.
Але критерії, на основі яких вони ставлять діагноз, це відео випадкової людини з нечіткими симптомами. Я не кажу, що в людей немає цих розладів, але, можливо, якби вони вийшли з TikTok на кілька тижнів, то побачили б покращення концентрації уваги. Можливо, якби вони переглянули рецензовані дослідження, які базуються на фактах, то краще зрозуміли б свої симптоми. Тамтешня культура також дуже токсична. Люди намагаються протистояти одне одному в активності. Атмосфера тональних аргументів і демонстрація фальшивих чеснот навпаки змушує людей розвивати більш радикальні погляди та чорно-біле мислення. Рекомендації визначають, які відео вам подобаються, тож ви починаєте бачити лише однакові точки зору, розвиваєте упереджене ставлення до протилежних поглядів та утверджуєтесь у власній правоті. Також багато людей, що постійно серфлять в мережі, сприймають усе як особисту образу. Це токсично і виснажливо. Я не знаю, які у вас алгоритми, але мої показують мені лікарів, психологію, нові рецепти, озеленення присадибних ділянок, саморобки, гумористів, співаків тощо. Ви отупієте лише якщо дивитиметесь всрате лайно. Враховуючи, що я мав щастя спостерігати за тим, як моя мама їсть шматочок кавуна, встромленого в гірчицю, бо перед тим побачила, як хтось це робить у TikTok, я мушу погодитись з тим, що це дурниці. Ні, звісно, там маячні хоч греблю гати, але люди забувають, що Facebook і Twitter існують набагато довше. Так, з плином часу ми відійшли від дуже відомих ідей. Байдужість до газет, книг, навичок письма та публічних виступів – це лише деякі з недоліків соціальних мереж. Завдяки TikTok люди стають більш експресивними, але кількість корисної інформації та контенту різко зменшується. Так, але це також справедливо для Instagram, Facebook і, можливо, навіть Twitter. Озирніться навколо, чи знаєте ви успішну людину, яка не витягає носа з телефона. І ні, жоден з інфлюенсерів не є успішною людиною, незалежно від того, скільки грошей вони заробляють. Люди постійно ганьблять TikTok, та більшість претензій ґрунтується на незначній кількості недоліків. TikTok, як і інші соціальні медіа, включно з Reddit і суспільство в цілому, це величезний мішок із мішаниною, і ваші результати залежатимуть від того, на чому ви фокусуєтесь. Там багато цікавих акаунтів, як і сміття. Ні, я так не думаю. Я вважаю, що це багатьох дезінформує, але не думаю, що якби TikTok зник, люди раптом стали б розумнішими. Здебільшого це відображає людство, а не формує його. Безперечно, тупих людей легше контролювати та стримувати.
Ні, старше покоління – це ті, хто сприймає кожну статтю чи відео в соціальних мережах як факт. Молоді покоління здебільшого навчені факт-чекінгу. Я міленіал і обов'язково перевіряю все, перш ніж повірити в це, але мої батьки не здогадуються, що так можна. Свою дитину я також вчу критично мислити і все піддавати сумніву. Ну, він точно не допомагає. Побуду адвокатом диявола, є кілька класних та цікавих речей, які я побачила в TikTok. Наприклад, буквально вчора я бачила TikTok, у якому пояснювали, як можна використати власну голову як антенну для збільшення діапазону дії сигналу автомобільного брелока. Ніколи про таке не чула, у школі цього не вчили. Незважаючи на те, що дев'яносто вісім і двадцять сім відсотків вмісту – це сраки та люди, які танцюють один і той самий безглуздий танець, все одно є цікаві речі. Така моя думка. Це не тільки робить людей тупими, але, що важливіше, марнує їхній час. Час, який можна було б витратити на навчання або на діяльність, яка вдосконалить їх як особистість та членів суспільства. Я бачу, як підлітки годинами цим займаються. Мені буквально доводиться виганяти їх на вулицю і забороняти їм сидіти в додатку, тому що вони стають апатичними слимаками. Як людина, яка користувалась TikTok приблизно два роки, а потім видалила його перед початком докторської програми. Так, коли на останньому курсі на моєму смартфоні був встановлений цей додаток, я був до біса невмотивований. Я витрачав на нього дуже багато часу, чесно кажучи, соромно навіть зізнатись, скільки часу щодня. Свою відсутність мотивації я пов'язував із тим, що випускний уже близько, і у мене вигорання через навчання. Звісно, все це частково правда, але як тільки я видалив TikTok, зміни в моїй мотивації, трудовій етиці, психічному здоров'ї та зібраності стали просто астрономічними. Я сумував за додатком протягом двох тижнів, а потім моє ставлення до програми різко змінилось на сильну неприязнь. Не шкодую зовсім. Я думаю, що відповідь на це запитання буде відома лише через двадцять років. З іншого боку, я не сумніваюсь, що він вже змінює те, як ми спілкуємось, як виражаємо себе та які речі є соціально прийнятними. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А яке ваше ставлення до TikTok? Напишіть в коментарях.